Півроку минуло, відколи з Сопошина, що на Жовківщині, зник Пам`ятник Шевченкові. Кам'яний кобзар був символом колгоспу імені Тараса Шевченка, а згодом і села впродовж майже півстоліття. Минулого року одного липневого дня монумента не стало. Як з'ясувалося, пам`ятник перебував на балансі приватного підприємства «Клен», яке й отримало майно колишнього колгоспу. Бізнесмени ж розпаювали символ українського народу разом з господарським інвентарем.
Пам`ятник перебуває на балансі пі- приватного підприємства «Клен». І тут постає питання, зокрема, і до, до, до колишнього керів- до керівництва колишнього колгоспу, яке допустило, що в одному списку, як вони коментували, одним списком разом з лопатами, шуфлями був і пам`ятник Шевченку.
Директор підприємства «Клен» Іван Білан вважає пам`ятник своєю власністю. На запитання селян, де їхній Шевченко, підприємець небагатослівний. Мовляв, таємниця.
То є моя власність, я готовий, я готовий підтвердити в будь-якому суді, де тільки потребують, і в мене є власність вона. Вони мені продали разом з тракторами, разом з усіма е, майновими своїми паями.
Пізніше він сказав, що він його взяв на реставрацію. Питаємо його, де на реставрації? То секрет сказав. Де Шевченко секрет?
Півроку сопошинці шукали Шевченка. Зверталися до різних установ, перекривали міжнародну трасу. Допоміг інтернет. У всесвітній павутині знайшли світлини, як у Новодністровську пам`ятник освячують. Впізнали. Це їхній Шевченко, лише пофарбований.
По плащу, по всьому, по руках. Він же ж так і є тут. То все, що не видно, видно, сто процентів видно. То мала дитина навіть скаже, що то наш Шевченко.
Помилки бути не може, адже Сопошинський Шевченко не штамповка. Це авторська робота відомого скульптора Одрехівського.
Цей пам`ятник е, відноситься, е, е, до, входить до списку пам'яток монументального мистецтва районного значення і має свій охоронний номер. Його взагалі можна було переміщати навіть на реставрацію тільки з письмового дозволу управління обласного управління охорони культурної спадщини.
Що ж пов'язало село Сопошин Львівської області та промисловий Новодністровськ, місто під україно-молдовським кордоном? Відповідь – сімейні зв'язки. Мешканці Новодністровська мріяли про пам`ятник Шевченка 20 років, тому подарувати місту монумент означало значно підвищити свій політичний рейтинг.
Ну, цей підприємець, який е, можна назвати, викрав цей пам`ятник громади Сопошинського і Жовківського району, е, зять був мером Новодністровська.
На питання, коли ми задавали бувшому міському голові Панчишину Руслану Ігоровичу, звідки з'явився пам`ятник, Ну, скажімо, зухвала була відповідь про те, що я за власні кошти придбав і дарую місту пам'ятник.
Екс-мер Новодністровська Руслан Панчишин на наші телефонні дзвінки не відповідає, тому про його версію подій можна лише здогадуватись. Наразі сопошинці мріють, що Шевченко повернеться до рідного села, натомість новодністровці Кобзаря вже вважають своїм.
Він був такого сірого, ну як обично, стандартні пам'ятники йдуть такого сірого, сірого такого бетонного кольору. Потім його пофарбували в такий.
Хтось його обідав, він сам прийшов сюди. Він тут жив і, і тут живе в нас. Все, наш пам'ятник.
Шевченко – Новодністровську гість, адже в місті немає реєстрації.
Пам`ятник не є на балансі, на нього нема ні одного документа. Ніхто не сказав, звідки він взявся, хто його придбав, яка його архітектурна цінність.
Це ще не фінал історії, повинна бути експертиза, висновки правоохоронців, домовленості влади. Новодністровці жартують, що мають тепер село побратима і спільного Шевченка. Світлана Рончак, Руслан Ковалюк, ТЕЛЕРАДА.